Якщо ви або ваші близькі постраждали внаслідок вибуху міни, снаряда чи іншого вибухонебезпечного предмета, ви маєте право на державну допомогу. В Україні вже запроваджено оновлену систему допомоги для таких випадків. У цьому відео ми коротко пояснимо, як пройти оцінювання, які документи потрібно зібрати, куди звертатися за соціальним захистом і як отримати допомогу. Ми розкажемо про те, що варто зробити одразу після надання екстреної медичної допомоги, щоб отримати доступ до державної підтримки та допомоги від громадських організацій. Перш за все, потрібно отримати медичні документи, які підтверджують вашу травму. Це виписка з історії хвороби з медичного закладу, де ви проходили лікування, а також медичний висновок із зазначенням характеру травми. Далі зверніться до поліції. Потрібно подати заяву про те, що з вами сталося. Це можна зробити особисто, телефоном або письмово. У заяві важливо вказати, що поранення ви отримали внаслідок інциденту з вибухонебезпечним предметом, наприклад, міною чи снарядом. Після цього обов'язково отримайте витяг з Єдиного реєстру досудових розслідувань або ЄРДР. Цей документ підтверджує, що інцидент та ваше поранення задокументовані правоохоронними органами. Наступний важливий крок – оформлення офіційного статусу. Він відкриває доступ до цільової допомоги, соціальних виплат, реабілітаційних послуг, протезування та інших державних гарантій. Що для цього потрібно? По-перше, встановити інвалідність за медичними показаннями. По-друге, важливо отримати статус людини з інвалідністю, яка постраждала саме від дії вибухонебезпечних предметів за фактом події. Після завершення лікування ваш сімейний лікар або лікуючий лікар має видати направлення на проходження оцінювання в експертній команді ЕКОПФО. За її результатами ви отримаєте документ, який підтверджує встановлення інвалідності внаслідок мінно-вибухової травми. І далі зібрані документи необхідно взяти до управління соціального захисту або найближчого ЦНАПу для отримання усіх послуг, які передбачає статус постраждалого від вибухонебезпечних предметів. Не забудьте взяти з собою паспорт, ідентифікаційний код, витяг з ЄРДР та медичні документи. Після встановлення інвалідності внаслідок дії вибухонебезпечного предмета ви маєте право на одноразову грошову компенсацію від держави. Сума виплати залежить від групи інвалідності, яку вам було присвоєно. Подати документи на грошову компенсацію можна через управління соціального захисту населення або у найближчому ЦНАПі. Заяву необхідно подати протягом 60 днів з моменту офіційного встановлення зв'язку між інвалідністю та пораненням внаслідок вибуху. Після того, як ви отримаєте статус постраждалої особи та зберете всі необхідні документи, ви зможете скористатися широким спектром соціальної підтримки. У цьому відео ми зосередимось на двох найважливіших напрямках – реабілітації та протезуванні. Перший крок – складання індивідуального реабілітаційного плану. Для цього потрібно пройти оцінку мультидисциплінарної реабілітаційної команди. Направлення на оцінку можна отримати у свого сімейного лікаря. Далі зверніться до органів соціального захисту або ЦНАПу, щоб подати заяву на реабілітацію або протезування. Для проходження реабілітації ви отримаєте направлення до закладу, який надає ці послуги безкоштовно. Якщо вам потрібне протезування, Після подачі заяви оберіть протезне підприємство та підпишіть із ним форму замовлення. Вартість самого протезу, його обслуговування та ремонт повністю покриває держава. У цьому відео ми розповіли лише про частину можливостей для людей, які постраждали від вибухонебезпечних предметів. Насправді їх набагато більше: технічні засоби реабілітації, адаптаційна підтримка, професійне навчання, юридична і психологічна допомога. Крім того, в подальшому ви можете також отримати статус особи з інвалідністю внаслідок війни. Для цього потрібно подати запит до міжвідомчої комісії при Міністерстві у справах ветеранів України, отримати відповідний висновок і знову звернутись до експертної команди для зміни статусу інвалідності. Це відкриває доступ до додаткових пільг і ширшої державної підтримки. Не зволікайте! Зверніться до управління соціального захисту населення або до найближчого ЦНАПу. Вам допоможуть зібрати документи, зорієнтують у доступних програмах та супроводжуватимуть вас на шляху до відновлення. Пам'ятайте, ви не самі. Держава, волонтери, громадські організації та небайдужі фахівці завжди поруч, аби допомогти вам.